Минають дні, минають ночі, минає літо, ще вестить пожовле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь, Доле де ти, Доле, де ти? нема ніякої. Коли добра і жаль Божа, то дай злої, злої, не Но дай спати хотячому, серцем будуть. замирати, а, і немою колодою по світу валятись. А, а де жити серцем і жити і в любити? А коли ні, то, то поминати і світ запалити. Страшно Но впасти у кайдани, умирати неволі, а ще більше. Спати, і сіпати на горі, і заснути на мій віки, і світу не кинуть. Ніякого, однакового, чи жив, віде, чи загинув. Доле де ти, доле ти? нема ніякої, доледити, коли доброї жаль Бога.